Вказати суду перед тим, як суд звернувся до нарадчої кімнати для винесення вироку. Будь ласка, підсудний Бевз.
Не понял, оно еще останнє слово это.
Я хотів би ще раз озвучити свою позицію. Я наполягаю на тому, що я не винуватий у вчиненні пред'явлених мені злочинів. Дані обвинувачення є абсурдними. Я не мав жодної необхідності вчинити ті дії, в яких мене обвинувачують. Більше того, якби я мав за собою якусь вину, я не з'явився би і в 22 серпня на місце обшуку, і не з'явився би 23 числа серпня 2015 року за викликом СБУ, коли я ще 40 хвилин стояв під прохідною і чекав, поки вийдуть мене затримати, якби я мав якусь вину за собою. Я не вважаю себе винним, я сподіваюся на чесне, справедливе рішення. У мене все.
Підсудний Шпара.
Так, шановний головуючий, шановні присутні, я неодноразово під час судового слідства, під час і досудового слідства вказував і наводив аргументи своєї невинуватості, вказував на абсурдність самого обвинувачення. Тому за деякі, звичайно, що хто був присутній, за деякі, можливо, емоційні реакції з моєго боку, прошу вибачити, оскільки і зрозуміти їх. Причиною їх було наступне, що те обвинувачення, яке нам інкримінують, в чому нас намагаються обвинуватити, власне, обвинувачення, є попросту абсурдом. Абсурдом, проти якого все єство, вся суть, все серце, душа просто протестувала завжди і просто не сприймала. Відповідно, навіть не було бажання особливо аналізувати ті, з логічної точки зору, ті аргументи і всі матеріали, які навіть таким нехлюйським чином сфальсифіковані. Оскільки в чому, власне, обвинувачуються ми і за що нас 2 роки вже, чи більше як, да, 2 роки, більше як 2 роки і вже судять. Обвинувачення інкримінувало нам Підготовку до підриву пам'ятника Леніну, але саме цікаве мотив для популяризації своїх політичних поглядів з метою створення політичної партії, там, ну і в інших показах і так далі. Ну, ви дійсно таке враження, що там чи наркомани, чи ідіоти ті СБУ засіли, чи просто відверта якась ворожа агентура. Що як можна взагалі <laughs> логіка, хоч якась цьому присутня? Тітонько, проголосуйте за нас, ми вашого там, ми там теракт здійснили, вас, ваш якийсь там родич постраждав. Ну, голосуйте, наш там этот, хороший парень. Теракт він не здійснює. Ну, є взагалі в цьому хоч якась логіка цього обвинувачення. Відповідно, і тому така емоційна реакція. По всім пунктам обвинувачення я не визнаю свою вину. При винесенні вироку я хотів би наголосити і побажати судді звернути увагу на всі обставини справи, які були досліджені в ході цього судового процесу. І звернутися словами Івана. Якою мірою ви міряєте, такою він міряється і вам. Все, дякую, у мене все.
Суд видаляється до нарадчої кімнати для винесення вироку.
Прошу всіх встати.
Так а он обычно говорит на сколько? Невеличка перерва в судовому засіданні. Прямого включення.